Ми купили хату. Довольний чоловік. Довольна я. Це сарайчик. Це ми за...
Який зноситься.
Який знесеться, сказав так чоловік. Тут є столик, де пить пиво, але ми його теж приберемо. Це цей сарайчик. Бач, тут були раніше кози, хтось іще. Оце диви хата, кирпична. Хату не покажу, бо ключі заберемо в понеділок. Ба двері такі, теж сараї кирпичні, робочий колодязь, дворик. Це далі теж тут щось.
Це скважина.
Це скважина. Оце душ літній, мабуть. Це воно теж хата. Воно навіть теплиця є. І там ще огороду багато, і сад є. Зараз я покажу. Так. Оце наш задній дворик. Тут, скоріш за все, буде майданчик Кирилу. Бачите, там туалет.
З тієї сторони хати.
А це хата з цього боку. Трохи потріскана. Хата з цього боку. Тут були, мабуть, чи кролі, чи хто там сиділи, не знаю, хтось там був. Це туалет. Так. Це тут так заросло все? Ми були, да, були давно. А це ж задній дворик. Оце, ай, блядь. Дрова. Задній дворик, задній дворик. Це хата. Дальше. Дальше хата оце. Хата, хата, хата. І вийшли ми обратно, обійшли оце хату. Зараз покажемо. Ото полісадник. Там буде полісадник. Лавка. Ось теж полісадничок. Будемо тут рози садити. Це буде зноситися якась дурня. Так. І огород. Оце буде наш сад. Тут будуть фруктові дерева. Бачиш, який великий сад. Викошено оце, це сад. Йдемо далі, далі. І вон де огород посаджений, аж де видніється машина, ото все наша земля. Так, заходимо в хату. Коридор. Коридор.
Так, а ну це Блядь, гружа.
Коридор. Там погріб, виходить. Це пристройка така. Погріб.
Блядь, баба це.
Йдемо далі.
Так, це одна, виходить, комната, як зала. Так, оце тут така кухня, холодильник цей заберуть. Оце, бачите, тут зразу і ванна стоїть. Ну, в общем, це все буде викидатися, тут перероблюватися. Ну, потолки високі. Так, це виходить з цього боку ця комнатка, що ми ось з вулиці заходимо. І тут ще одна кімната. Ось така, виходить, вона. Ось така. Ну, звісно, роботи багато, ну, зато своє будемо робити потроху. Отак от.